Вітаю вас! Сьогодні у нас тема «Що робити з газопроводом України?». Як ви знаєте, Росія і Німеччина продовжують досить швидко будувати Північний поток два. Теоретично так має бути, теоретично повторюю, що наприкінці наступного року, не цього, наступного року, Німеччина і Росія, якщо вони укладуть угоду і будуть використовувати Північний потік два на сто відсотків, по суті, може залишити наш газопровод український без газу. І хотів би вас інформувати, що Європейське співтовариство своїми бюрократичними заходами, по суті, як на мене, гарантувало Україні таку перспективу, що на сто відсотків ця труба не буде заповнена, принаймні в перші два-три роки. Вона буде заповнена на п'ятдесят-шістдесят відсотків, а резерви будуть зберігатися для того, щоб створювати елементи конкуренції, які з'являться в перспективі. І це дає надію, що транзит газу через територію України зменшиться не на сто відсотків, а приблизно на п'ятдесят відсотків. Тобто зможемо ми транспортувати приблизно п'ятдесят мільярдів кубів газу. Ну, могли би сто двадцять, так? Просто для інформації. Але така перспектива для України буде тривати досить недовго, навіть п'ятдесят. Думаю, що через три-чотири роки ка пе де Північного потоку буде збільшуватися і ця труба буде заповнена на сто відсотків. Чогось у мене є така підозра. І що робити? Я продовжую наполягати на тому, що держава конче потребує в спеціальній економічній програмі, мета якої заповнити цю трубу українським газом. Ви пам'ятаєте, хто не пам'ятає, той має знати, що наш видобуток газу двадцять мільярдів кубічних метрів був сімдесят років назад в три-чотири рази більше.
І з урахуванням нових технологій, ноу-хау, великого капіталу, який може бути залучен, ми можемо вийти на такі ж потужності. Споживання газу в Україні має скорочуватися до раціонального рівня. І все це дає мені підстави заявити, що за п'ять років за умови раціональної, продуманої діяльності як української держави, так і українського і міжнародного бізнесу, ми самі можемо заповнювати оцю трубу нашим українським газом. Якщо не на сто відсотків, то на шістдесят-сімдесят відсотків гарантовано. Давайте проаналізуємо, щось відбувається зараз, чи є збільшення видобутку газу? Якесь є, але мова йде про один відсоток, не більше. І досягається це не за рахунок нових технологій, а за рахунок старих таких методів, які, по суті, блокують можливість радикального збільшення видобутку газу. Що мене лякає? Щомісяця, ну так скажу, щоквартально роздаються нові і нові ліцензії вже зараз на видобуток газу. Розбираються найкращі потенційні площини, які можуть давати дуже високий приріст видобутку газу. І я не впевнений, знаєте, що все це буде актуалізовано. От останній аукціон, онлайн-аукціон, якому всі радіють. І дійсно вперше в історії України за три ліцензії змагалися досить багато компаній. Держава заробила сто сорок мільйонів гривень, але аналіз переможців мене наштовхує на досить сумні думки. Хто переміг? Ті самі, як кажуть, компанії, кінцевим власником яких є Злочевський, це колишня злочинна влада, ДТЕК, всім відома фірма, і Укргазвидобування, українська державна компанія. Вони вже давно на цьому ринку, вони не роблять нічого революційного, їх технології не відстають, скажу так, від світового рівня. Іде екстенсивне, по суті, видобування газу, яке блокує, повторюю, блокує Захід в Україну великих, потужних компаній з передовими технологіями, з ноу-хау, з грошима, з ринками збуту. І що я пропоную? Я пропоную, щоб не гаяти часу. Якщо почати зараз, через два-три роки ми дійсно можемо збільшити видобуток газу там, на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Якщо будемо діяти так, як зараз, то і через п'ять років темпи приросту збільшення видобутку газу, ну, буде один-два відсотки. І, на мою думку, це буде злочинна політика. Я поясню чому. Зараз вартість нашого от, газогону, да, газопроводу, я оцінюю приблизно в двадцять п'ять мільярдів доларів. Це за умови, що по нашим трубам ми будемо пропускати чи то російський газ, чи то український газ. Росія свій вибір зробила. Її мета – знищити Україну, а значить пустити газ в обхід України, і вона це робить і буде робити, в тому числі і в Китай, до речі. Там теж добудовують. І давайте порахуємо, що ми втратимо. От якщо наша труба стоїть пуста, а ми продовжуємо роздавати ліцензії своїм блатним, нічого не міняється, хлопці заробляють, взятки в цьому секторі величезні, ідуть звинувачення в корупції в нафтогазовій сфері. От навіть сьогодні хтось погорів на взятки, уявіть собі, один мільйон доларів. Там такі взятки ходять і більше. Тобто там багато газу і багато грошей. Лише все це не в інтересах України. Але я продовжую. Що ми втратимо, якщо самі не збільшимо видобуток газу до п'ятдесяти-сімдесяти мільярдів метрів кубічних? Дуже просто рахувати. Зараз ми заробляємо на транзиті газу приблизно три мільярди. три мільярди доларів. Якщо перерахувати це на наш В В П, ну це приблизно так, два з половиною відсотки В В П нам дає транзит російського газу. Порахували? Порахували.
Якщо піде цей газ в обхід України, ми втрачаємо і будемо втрачати щороку три мільярди доларів. Зрозуміла цифра. Далі. Наша система газотранспортна, вартість якої, хай я завищую, так, двадцять п'ять мільярдів доларів, хай буде двадцять мільярдів доларів. Це найменша оцінка, яку можна дати зараз цій системі. Перетворюється в нуль. Майже в нуль, а може і в мінус. Тому що її треба утримувати, а витрати досить значні. Утримувати доведеться збитковий проєкт, це сотні мільйонів доларів. Але ми втрачаємо вартість, ми втрачаємо принаймні двадцять мільярдів доларів одразу. Давайте порахуємо наші втрати за десять років. Так. три мільярди множу на десять – тридцять, додаю вартість нашої газотранспортної системи двадцять мільярдів. Ми втрачаємо п'ятдесят мільярдів доларів. Це сорок відсотків валового національного продукту. Порахували, да? п'ятдесят мільярдів доларів. А я вам гарантую, що інвестиції в нові свердловини, в нові технології, видобуток газу на рівні, повторюю, на рівні навіть не мільярда, а сотень мільйонів доларів дадуть нам можливість радикально збільшити виробництво газу. І як ми заробляли, так і будемо заробляти три мільярди. Вартість нашої газотранспортної системи, якщо ми запустимо туди свій газ на експорт, буде зростати. І ще ми будемо заробляти просто на видобутки газу. А там теж рентабельність шалена. Не менше трьохсот відсотків навіть в Україні. Ну хай буде двісті відсотків. Хай буде сто відсотків. Але це висока рентабельність, високий дохід, високі прибутки. Це нові податки, це сталий економічний розвиток. Отже, ми зараз маємо всі шанси оцю проблему ніби перетворити в перевагу. Не втрачати, а заробляти. І тому я переконаний, Переконаний і хочу переконати вас, що це зараз головний стратегічний об'єкт, який має бути в чистих руках, під контролем громадськості, дуже раціонально видуманий, продуманий механізм залучення чесних, правильних інвестицій для того, щоб через два-три роки відмовитись від імпорту російського газу. Це завдання, завдання мінімум. І у нас є ці два роки, ми можемо за два роки збільшити видобуток на десять-дванадцять відсотків, і цього буде достатньо, щоб не купувати російський газ через, я називаю, східноєвропейські офшорки по завищеним цінам і ще і, і давати заробляти посередникам. А уже на третій, на четвертий і п'ятий роки ми можемо вже експортувати. Ми можемо наповнювати українську трубу українським газом і перетворитися в потужного гравця на газовому ринку. Не лише транзитера, країна транзитер, це теж дуже важливо, зберегти її, але і експортера. І я вірю, що ми з вами не доживемо, а станеться це досить скоро, п'ять-шість років, можемо заявити Росії: давайте зменшуйте транзит газу через Україну, тому що у нас свого забагато, ми будемо його експортувати. Для цього, повторюю, треба, щоб ця галузь стала найбільш пріоритетною для української держави. Треба відібрати ліцензії у компанії а-ля «Рога і копита», таких там багато, всяких прокладок, заборонити отримання ліцензії з капіталом, який ми не можемо ідентифікувати, це з офшорних зон, заборонити російський капітал, корупційний капітал, чистий, прозорий західний капітал, український також. Але обов'язково, що ми маємо робити? Не роздавати ліцензії, бо я допускаю, що Росія витратить зараз дуже багато грошей, буде сама платити компаніям, які мають найбільш якісні ліцензії на найкращі родовища, і буде блокувати чи гальмувати видобуток газу. Чим менше ми будемо виробляти газу, тим більше буде заробляти Росія, а Україна буде потерпати.
Концепція зрозуміла. Сподіваюсь, моє відео подивляться декілька депутатів і теж звернуть увагу на цю, на мою думку, головну проблему, яка насувається зараз на Україну. Я також вважаю, що якщо не буде України як транзитної країни, від якої залежить Німеччина, перш за все, але й інші країни Заходу, то не так вони вже будуть перейматися нашими інтересами. І може так статися, що і санкції знімуть з Росії, і Путін може почати діяти більш агресивно і застосовувати не лише епізодичні військові провокації, але й більш страшні загрози можуть виникнути з боку Росії. І все це концентрується навколо нашої газотранспортної системи і видобутку українського газу. Дякую за увагу.